І в результаті всі наші спільні знайомі, родичі, кому він це показував, казали, що він вже на голову трошки больний. Але він на цій темі дуже зациклився. Він сказав, що він ніколи цього не забуде, що я для нього зрадниця і далі по списку. Ну, я вже думала, ну, так та й так, господи, я нікого нічого не буду доказувати і прочі моменти. Вже собирала чемодани, потім його перемкнуло. Він мене почав просити пробачення, каже: "Та я не хотів тебе образити, я розумію, що, може, я до цього довів", і тут, ну, якби зовсім змінилася риторика. Ну, я думаю, може, дошло, що це все-таки не зрада, да, і нічого там такого немає. Але, ну, все ж таки наше подружнє життя і завершилося. Це довго не протривало, зміна його поведінки. Але він згадав про ці переписки ось тиждень назад, понімаєте? Зараз розкажу, чого вам. Ну і ось, тиждень тому він мені дзвонить і каже: "В тебе є минутка поговорити?" Я говорю: "Ну давай". Ну він каже: "Ах ти, подла, двухлічна". Ну і далі, поняли, наче мене обзивать, розсмішив мене сильно, каже: "Що ж ти про мене такі гадості всім говориш? Всі в соцмережах оце бачать, мені розказують". Я кажу: "Ти ж там давним-давно вже заблокований, ти ж цього не чуєш". Він каже: "Ні, мені спільні знайомі кажуть, яка ти подла, двухлічна мразь, і ось так поступаєш. Якщо ти далі будеш так делать, то я всім покажу ті переписки". Я вже забула навіть, що там є. "Я всім розкажу, яка ти". Ну хорошо, а ще я покажу, як ти хотіла зо мною миритися, які ти мені письма про любов писала. Ну, писала, було, хотіла, дура була. Говорю: "Показуй, я тобі даю разрешение офіціально, показуй всім і присилай, хай на мене підписуються, всім, кому ти їх покажеш".